Однесеньку. Дасиш? А ще?
М-м. Та тобі велика.
Ну дай ще один.
Та там нема великих.
Ну дай ще.
Великий.
Яку, яку дасиш? Яку не шкода.
Я тобі зараз покажу. То назад.
А ще одну.
Не буде стрілялка.
Ну дай ще одну, ще однесеньку, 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 дай. А ще одну.
М-м. Це буде багато.
Ну, будь ласка. Ну, багато, то я теж хочу, щоб багато було. Дай ще одненьку і все.
М-м.
Ну дай ще одну.
М-м.
Дай ще одну і все. Ну ще одну одну.
Добре. На.
А ще одну.
Ні.
Ну, будь ласка, ну ще одну і все.
Ні.
Ну ще одну.
М-м.
Ну дай ще одну. Можна ще одну?
М-м.
Одну, одну, одну і все.
М-м.
Одну, одну. І я більш не буду брати, дай.
М-м.
Ну ще одну.
М-м.
Ну все, тоді на віддаю назад.
А чого?
Бо ти не хочеш мені ще одну дати. Все. Не даєш?
Батько, знаєш що?
Що?
Що тобі не можна більше це.